Гарбуз – це один з основних продуктів щедрої осені. В мене ще й такий яскравий маленький сорту хоккайдо. Приготуємо з нього горщики з м'ясом та овочами. Виймаю сметану, щоб вона прогрілась і не звернулась при високих температурах. Потрібно сто грам. А також беру близько одного кілограма тикви, зрізаю шапочку, виймаю насіння. Таким скрибком знімаю половину товщини стінок. Він називається ще як ложка для дині. Купити можна в магазинах Хорека для готелів, кафе і ресторанів. Але можна і не заморочуватись з вирізанням. Роблю полоси ножем, насипаю сіль, розмарин, карі, олію. Можна будь-яку, в мене оливкова, натираю. Ставлю гарбуза в розігріту духовку на двадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. М'якоть нарізаю і відкладаю. Невелику цибулю смажу на середньому вогні близько семи хвилин з додаванням олії. Додаю сто грамів грибів, солю, але не багато, бо у нас ще буде соєвий соус, він дуже солоний. Додаю перець, смажу все ще сім-десять хвилин до готовності. Перекладаю в ємність. Нарізаю двісті п'ятдесят грам м'яса, в мене свинина, трохи підсолюю, додаю карі, розмарин, накриваю кришкою і тушкую до готовності. А в кінці додаю нарізаний гарбуз, щоб він підсмажився. Перекладаю в ємність. Присмажую сто п'ятдесят грамів картоплі, це дві невеликі. Додаю в кінці часник, поєдную всі обсмажені інгредієнти в ємності, додаю нашу сметану сто грам, кілька ложок соєвого соусу. Обов'язково пробую, щоб не пересолити ним, бо він дуже солоний, але смачний. Використовую ось такий без бензоату натрію. Начиняю нашу тикву.
Ставлю гарбуза в розігріту духовку на двадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. І насолоджуємось ситною стравою. Якщо було корисно, ставте вподобайку, діліться з друзями. До скорої зустрічі! Ви були на каналі Касіна кухня.